Днями у Подільському молодіжному центрі «Loft» відбулась зустріч молоді із сертифікованою спеціалісткою у сфері б'юті-індустрії Ольгою Оніщенко, яка має професійну підготовку за такими напрямами, як перманентний макіяж, мікронідлінг та нарощування вій. Зустріч проходила у форматі відкритого діалогу та демонстрації практичних навичок. На захід завітали дівчата, які цікавляться сферою краси. Майстриня Ольга поділилася своїм професійним шляхом та показала учасницям свої сертифікати. Далі дівчатам дали можливість відчути себе у ролі майстра.
Я прийшла з метою, щоб показати дівчатам, що таке перманентний макіяж і що він доступний для всіх, щоб у дівчат було розуміння, що це за процедура, як вона виконується, які є протипоказання, як розвивався перманент. Я думаю, що для них це було корисно і мені було б приємно.
Мгм. А також ви проводили їм такий невеличкий майстер-клас, і ми бачили, що всі учасники підійшли, їм було дійсно цікаво.
Да. Я хотіла, щоб вони спробували, тому що багато людей в мене питає, а як це? Тому я вирішила взяти машинку, пігменти з собою, щоб вони відчули. Мені кажеться, що їм дуже сподобалось.
Захід залишив у дівчат приємні враження. Для них це була нагода цікаво та з користю провести час.
Все дуже сподобалось, дуже цікава тема, ну, дуже актуальна. Мені було дуже цікаво послухати, дізнатися щось нове.
Я не очікувала, що мені буде цікаво, ніколи не цікавилася перманентом, там, бровами, але це дуже цікаво, дуже цікаво розповідали, показували. Ну, мені сподобалось.
Після завершення заходу учасниці отримали приємний сюрприз. Майстриня Ольга вручила кожній невеликий подарунок, що стало прекрасним фіналом зустрічі. Ольга Ситник, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.